Артем Космачевський, 23-й. Андрій Панасюк, 6-й Євген Сімак, 10-й Віталій Турченко та 7-й Олександр Невінський. В кількох матчах блакитно-білим вдалося себе досить здорово проявити, в тому числі. Центром прийшла передача низом. Роман Романчук відразу ж почав лаштувати. Іван Корж. Дійшов між до Турченка і момент може бути в Сорок. Турченко пробиває низ. Корж. Турченко в один дотик і підкат від Дениса Яковенка. Хороший підкат. Яковенко. Романчук. Із фолом проти нього Сімак. Залишається з м'ячем. Максим Бугера відправляє м'яча направо на Андрійчева. Просить переведення. Дев'ятка. І він з м'ячем, і він пробиває. Космачевський відіграв Романа Романчука і Артем Кеп віддає на Андрія Панасюка. Андрій Панасюк прострілює четвірки. Як не вдається доставити точно Литвину. Зараз Яковенко і на третього Садовий віддаватиме. Кеп 40 в аут. Литвин бореться на чужій половині. Кілька рикошетів. Рябенко, скидка, Садовий, Литвин. Від його ноги летить між рук голкіпера Сороки Тім. Простріли. І зрізає зараз. І зрізає зараз м'яча у ворота своєї команди Микола Садовий. Це автогол 11-го номера Рейнджерс. Сороки виходять уперед після автоголу від суперника. 1-0. Команда Артема Космачевського попереду.
Шаров. Центром уперед. Остапенко. Підхоплює Андрій. Артем Космачевський є кому віддати. І правіше зараз на Максима Бугеру. Той прострілює. П'ято! Але Шаров зіграв. Рибенко бачить забігання, віддає центром і виходить Остапенко. І після контакту з Юрієм Остапенком, голкіпером Сорок, на газоні опинився Олександр Кондратьєв із Рейнджерс. Рефері до себе підкликає. Жовту показуватиме він за цей фол. Жовту картку до свого пасиву записує голкіпер. Удар низом від Кондратьєва. У першому таймі ще жодного разу правил не порушували. Удар! Удар від Андрія Кондратьєва і прямісінько голкіпера. Точний розіграш через Антона Космачевського, а той м'яча втрачає. Передача на Яковенка! 1-1. 17-та хвилина. Денис Яковенко рахунок зрівнює. Сьогодні він капітан у складі рейнджерів. І зараз забиває Денис Яковенко. Рахунок зрівняно. Хороша передача на номера 17. Головою. Не буде голу, буде контратака від Сорок. 3-2 вихід Антон. На Коржа віддав Антон Космачевський. Корж, Корж. І тут голкіпер забирає після Шаров голкіпер. В таких епізодах праву він може іноді вмикати. Зараз пробиває, влучає в голкіпера. Невінський. Атака продовжується. Сімак. Центр. Панасюк. Неточна передача. Садовий. Що ж, дабл пенальті. І з правої. Удар. Голкіпер бере, але добивання. І на добиванні результативний Олександр Михайлошин. 2-1. Рейнджери виходять уперед. За скільки? За 2 секунди до перерви. Вдруге пропустили Сороки, і Сороки вже поступаються. Перерва. Тайм розпочався за участі рейнджерів і Сорок. Рейнджери забрали перший тайм із рахунком 2-1 у команди Артема Космачевського. І друга 20-хвилинка розпочалася не з якогось небезпечного моменту. Зараз момент, але другий тайм.
Андрійчев на голкіпера, Юрій Остапенко вибиває. На Панасюка той скинув головою і момент. Удар низом. Забиває Сергій Андрійчев 2-2. Друга хвилина по перерві. 2-2. Сергій Андрійчев, восьмий номер Сорок. Він проводить взяття воріт номер 2 для номінальних гостей. За бокової Сороки розігруватимуть Андрійчев, Артем Космачевський, Артем Космачевський. Прострільна передача і Панасюк забиває. 3-2, четверта хвилина по перерві. Сороки камбечать у другому таймі з виходом у лідери. Якщо в першому таймі різницю в один гол, а згодом із виходом у лідери оформлювали команда Артема Космачевського в другому таймі завжди додає. Ще один гол. Невінський. Невінський робить рахунок 4-2. Ось такі от. Навіть уже пророчі слова Вадима Сержинського в нашому чаті. 4-2 на користь Сороки Тім. Романчук збиває зараз Антон Космачевський. Яковенко. Праворуч. Романчук пройшов дев'ятку і з лівої пробив. Удар заблоковано, але є добивання. 3-4. Михайлошин. Михайлошин оформив дубль. На атаку. Ця спроба була безуспішною. Антон Космачевський в штрафному майданчику. Буде удар. Бугера вище пробиває. Панасюк. Приборкав і п'ятою скинув. Литвин. Литвин не давав. Романчук. Романчук відбирає Корж. Корж прокинув. Корж. Корж віддав. Бугера. Михайлошин і наважився на цей довгий пас. Вибиває кулаком Юрій Остапенко, голкіпер Сорок в нашому чаті. З'явив в наступному матчі дубль, а потім ще один гол. І це все в чотирьох матчах поспіль. Михайлошин, один дотик. Артем Космачевський перехоплював і Михайлошин м'яч у нього залишається. Яковенко розвернувся він справа і до штрафного майданчика забирає Юрій Остапенко, швидко вкидає. Панасюк. Панасюк. Здорово, Роман Романчук. Він не пускає м'яча до Андрійчева. І фол ще й на собі заробив за.
Удар від Романа Романчука. Забрав голкіпер Юрій Остапенко. Тут же вкидає. Олександр Кондратів грає головою, але продовження цієї атаки забезпечує Кеп Сорок. Андрій удар. Шаров назад котить. Садовий. Романчук. Романчук до штрафного майданчика. Голкіпер ногами.
Ниже, ниже, Саш, ниже!
Кош повертає м'яч Сорок. І над поперечною Антон Космачевський. 14-та хвилина по перерві. Віддає в протилежний фланг з лівого Космачевський. Космачевський Антон кидає зараз Юрій Остапенко. Бугера бореться проти нього Роман Романчук. І Бугера лишає з полем тут. Передача назад. Яковенко. Яковенко. Можна тут розгортати Романчука. А не точний пас останній. Останній. Кондратьєв. Андрій на Романчука грає. Романчук. Простріл, завершення то яке? А яке то завершення? Філігранне завершення від Андрія Кондратьєва. Рахунок 4-4. Рейнджери відіграються. Рейнджери відіграються на 16-й хвилині другого тайму. 4-4. Паритет. Садовий неточна передача від Миколи Бугера. Невінський в штрафному майданчику. Садовий обрізається. Ну а Бугера що він зробить? Простріл! Але Шаров на заводі. Невінський перший на м'ячі, а вже на підбиранні. Рейнджер на підбиранні. Вісімка. А Роман Романчук чистий від 2 в 1 вихід. Рефи мовчать. Продовжувати тут можна. Андрійчев. 5-4. 5-4. П'ятий гол забивають сороки, але рейнджери продовжують апелювати, і арбітр на дальній бровці вказує про перегляд ВАР. 17-та хвилина другого тайму, час гри зупинено, поки рахунок залишається незмінним 4-4, поки у графі голи п'ятірка у Сорок не з'являється. Артем Космачевський. Панасюк, і це момент. Простріл. В підкаті. Невінський. Артем Космачевський низом. Панасюк з правої. Ближній закриває Шаров. Артем Космачевський. І влучає м'яч Романа Романчука. Чи буде контрвипад? Андрій Кондратьєв. Блок. Блок від Артема Космачевського. Кутовий для Рейнджерс. Кутовий для Рейнджерс. Друзі, 5 секунд. 5 секунд лише всього-навсього до завершення матчу. 5 секунд чистого часу і кутовий для блакитно-білої команди.